Це брат мого чоловіка. Він у нас пропав безвісті е, з листопада місяця. Інформації не маємо ніякої. Виходимо сюди, надіємося, що нас почують.
Я чекаю свого тата, він пропав вже більше року. Тато замінив мого рідного батька, бо це мій вітчим, і він все життя був як рідний батько. Таких історій, прогулянки, поїздки, це завжди залишиться в пам'яті, ми обов'язково його повернемо.